Вітаю поціновувачі математики! Розв'язуємо номер дев'ятсот вісімдесят три. Функцію задано формулою y дорівнює мінус шість іксових. У таблиці наведено значення її аргументу, отже ікса. Відтворіть цю таблицю в зошиті і заповніть її, обчисливши відповідні значення функції, отже y. Я збільшу нашу таблицю, адже нам її треба буде заповнювати. Приступаємо до обчислення. Перше значення х мінус дванадцять. У нашу функцію підставляємо. Y дорівнює мінус шість поділити на мінус дванадцять. Мінус перед дробом і мінус у знаменнику, мінус на мінус дасть плюс. Отже, вже матимемо шість дванадцятих. І шість, і дванадцять, обидві, обидва числа можна поділити на шість. шість ділимо на шість – один, дванадцять ділимо на шість – два. Одна друга. Але одну другу можна записати у вигляді десяткового дробу. Нагадую, для цього в знаменнику нам треба утворити розрядну одиницю. Для того, щоб з двієчки множенням утворити десяточку, треба і чисельник, і знаменник домножити на п'ять. один множимо на п'ять – п'ять, два множимо на п'ять – десять. Отримали дріб п'ять десятих. А тепер, як чуємо, так і пишемо, але у десятковому вигляді. нуль цілих п'ять десятих. Відповідь записали. Друге значення х – мінус шість. Підставляємо у нашу функцію. Мінус шість поділити на мінус шість. Мінус перед дробом, мінус у знаменнику, мінус на мінус дасть плюс. шість шостих. шість і шість обидва скорочуються, фактично отримуємо одиничку. Х дорівнює мінус п'ять. Y дорівнює мінус шість в знаменнику мінус п'ять. Мінус на мінус дає плюс шість п'ятих. Неправильний дріб. Можна виділити цілу частину. П'ятірка у шісті поміщається один раз, отже одна ціла. шість мінус п'ять – одиничка, знаменник без змін. Одну п'яту можна перевести в десятковий дріб. Для цього в знаменнику треба утворити десять. Домножаємо на два. Одна ціла, один на два – два, два на п'ять – десять. Отже, одна ціла дві десятих. Як чуємо, так і пишемо в десятковому вигляді.
Наступне х дорівнює мінус три. Y буде дорівнювати мінус шість поділити на мінус три. Мінус на мінус дає плюс, шість поділити на три буде два. Х дорівнює два. Y дорівнює мінус шість в знаменнику два. І шість, і два можна скоротити. Обидва числа діляться на два. шість поділити на два – три, два поділити на два – один. Отже, мінус три перших або просто мінус три. Х дорівнює чотири. Y дорівнює мінус шість поділити на чотири. І чисельник, і знаменник можна скоротити на два. Будемо мати мінус три других. три других – неправильний дріб. Можна виділити одну цілу. У трьох забрали два, залишилась одна друга. Одну другу ми вже переводили в десятковий дріб. Отже, мінус одна ціла п'ять десятих. Х дорівнює вісім. Y дорівнює мінус шість восьмих. І чисельник, і знаменник можна скоротити на два. шість ділимо на два – три, вісім ділимо на два – чотири. Мінус три четвертих можна перевести в десятковий дріб. Але для того, щоб тепер в знаменнику утворити розрядну одиницю, чотири треба домножити на двадцять п'ять. три множимо на двадцять п'ять – сімдесят п'ять, чотири множимо на двадцять п'ять – сто, отже, мінус нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Х дорівнює десять, y дорівнює мінус шість десятих. Як чуємо, так і пишемо, але у вигляді десяткового дробу. Мінус нуль цілих шість десятих. Ми обчислили всі значення функції, отже, завдання виконане повністю.